Українським військовим, які нині ведуть важкі бої поблизу Луганська та Донецька, не вистачає сучасної потужної бронетехніки. Натомість терористи, стверджують наші хлопці, добре озброєні. В них є ракети, протитанкові комплекси та величезна кількість гранатометів. Аби хоч якось додатково себе убезпечити, вояки тепер вдосконалюють власну техніку просто неба. Докладніше із зони АТО Олександр Загородний.
Це називається підгледіли. Усі новітні українські БТРи уже із заводу йдуть ось таким обрештуванням. Справа в тому, що кумулятивний снаряд, вдаряючись у ці пластини, вибухає і ніяк не шкодить самому БТРу. Тепер військові ремонтники у чистому полі наварюють ось такі сітки на старі БТРи. Робота кипить зранку до пізнього вечора. Ось тут, просто серед дороги, хлопці швидко нарізають труби, проварюють пластини. Саме така нехитра конструкція здатна врятувати не одне солдатське життя.
У нас просто виходить без цих решіток 200 були у нас і 300.
Так тільки пошкребанки, да?
А так, виходить, взрыв проходить возле броні, виходить, царапины на броню происходять і більше нічого.
Ще кілька тижнів тому десантники прив'язували до своїх панцерників звичайні сітки від старих ліжок. Кажуть, і це інколи допомагало. Вже завтра модернізований БТР поїде ближче до Луганська, до ворожих гранатометів та ракет. Тим часом мирне життя повертається у звільнені міста. Краматорськ місту пощастило трохи більше, ніж Слов'янську, але і тут стоїть кілька напівзруйнованих будинків. Мешканка п'ятого поверху кидає нам подарунки, які прилетіли у її квартиру серед ночі. Незважаючи на страшні руйнування у цьому будинку, ніхто не постраждав, лише в одного чоловіка подряпина. Секрет відкриває дівчина з сусіднього будинку. У цьому районі з дахів багатоповерхівок стріляли по українських військових терористи. Наші відповідали. Мешканці квартир заздалегідь поїхали звідси.
Они все сидели на крышах и все об этом все знали. И мирные жители все об этом знали. И мы боялись. Я говорила мужу, почему мы съехали вовремя. Я говорю, по-любому будет отдача. Они их провоцировали. Они ездили по всему городу. Вот у меня сестра в ларьке работала. У них пушка прицеплена у ополчения. Подъехали, третья поликлиника, бах-бах, в сторону Карачуна. Снялись, поехали. Вот так по всему городу, с этой, с этой точки.
У Дружківці бої не велися, тому тут майже мирне життя, немає ніяких руйнувань. Єдине, за чим засумували мешканці, так це за грошима. Тепер їх завезли і біля банкоматів черги, як до мавзолею. Здебільшого за місце у черзі сваряться пенсіонери. Вони більше 2 місяців не тримали у руках такі приємні на дотик купюри. Люди дожилися до того, що на проїзд у маршрутці не мали грошей.
Мужчина мне даже чужой дал 20 рублей, он, люди, во мне не с чем ехать. Я сегодня проехали, тут стоим с утра опять ждем.
А что, денег вообще нету, да, получается?
Нету. Сказали, что дадут.
Не, у вас.
Ну откуда, что мы с Краматорска, у нас пенсии 3 месяца не давали.
Гроші то пусте, все-таки зізнаються містяни. Головне, живі і на голови більше не падають снаряди та міни. У Слов'янську вже розбирають сепаратистські дзоти та засипають окопи. У Краматорську розвісили перші плакати на рекламні щити. Люди дякують українській армії за звільнення. З Донецької області Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.